Вітаю ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про дрова, точніше про відповідний закон. Парламентарі нещодавно його ухвалили, мав би підписати президент. Цей закон регулює обсяг дров, які можуть використовувати українці. Документ збурив громадян. Вчора з'явилися дві новини. Перша щодо того, що президент його не підпише, цей документ, тим паче, що існує термін накладання вето. Друга новина стосується того, що один з авторів законопроєкту прокоментував його і зауважив, що він не стосуватиметься пересічних українців, а стосуватиметься тільки чорних дроворубів. Тож обговорюємо документ з нашим спікером, вже долучився Олександр Жовтан, адвокат. Олександр, вітаю.
Вітаю.
Давайте одразу внесемо ясність. Президент може ветувати, може повернути до парламенту на доопрацювання, може не підписати. Але тут не дуже зрозуміла історія. Він ще не підписав документ, закон цей проголосований, не ветував його, яка взагалі може бути його подальша доля?
Ну, насправді, доля може бути така, і що, на жаль, буває з багатьма законопроектами. Вони такі, як законопроекти-привиди, тому що їх і не ветують, і не підписують, хоча президент має зобов'язання, да, розглянути, підписати, прийняти рішення там, протягом 15 днів. Але дуже багато законопроектів лежать на підписі і рік, і там півроку. І у нас дуже багато таких було законопроектів. І були такі законопроекти, які, наприклад, рік лежали, а потім лише їх підписали. Тому не зрозуміло, можливо, спаде суспільний резонанс, можливо, будуть якісь ще додаткові роз'яснення, можливо, буде законопроект таки приймати новий в іншій формі, тому що, ну, насправді я вам скажу одразу свою думку, що цей законопроект він не такий страшний, як його люблять описувати. Ось, але у нас така вже звичка стала завжди шукати зраду, певну. Ось, тому що дійсно, якщо ми говоримо, як цей законопроект написаний, про об'єми і тому подібне, це не стосується пересічних простих громадян в селах, це в будь-якому разі.
Ну, давайте тоді більш детально про сутність. От один з авторів зауважив, що у тексті закону йдеться про те, що документи на дрова потрібні, цитую, обсягом 15 метрів кубічних дубових дров чи 30 метрів кубічних соснових. Це десь в еквіваленті 30 тисяч гривень, і цього нібито має бути достатньо для одного домогосподарства на опалювальний сезон. Чи саме про це йдеться у законі?
100% це дійсно правда, я це підтверджую. І якщо ми навіть уявимо собі, що таке 15 кубічних метрів, ну, це така здоровенна <laughs> гора дров, ось, що дійсно проблем, ну, перетнути цю межу дуже-дуже важко простим громадянам. А якщо вже така, ну, більш ніж така кількість є, то це вже дійсно свідчить про, можливо, ознаки якоїсь підприємницької діяльності, можливо, незаконну вирубку, можливо, хтось займається вже якоюсь діяльністю, пов'язаною з цим лісогосподарствами, десь підв'язані і якось це використовують. Ось тому це важливо також розуміти.
І що буде людині, яка перетне цю межу все ж таки і не матиме документи на дрова, що за законом новим може загрожувати?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про принципи незаконне зберігання, то це буде лише штраф в розмірі від 500 до 1500 гривень, да, що, в принципі, не так вже страшно. Але якщо ми говоримо про значну кількість або в великих розмірах, що значна кількість – це більше 30 тисяч гривень, і це довести, для того, щоб це довести, повинна бути певна експертиза. І знову ж таки, те ж саме, що таке значний розмір, тобто, якщо ми говоримо про дрова, 30 тисяч, ну, вартість, еквівалент дров у розмірі 30 тисяч гривень – це дуже багато. Це супер багато, це супер велика гора. Ось тому, знову ж таки, якщо так буде межа ця перетнута, то буде проведена експертиза, буде встановлено, що більш ніж 30 тисяч гривень еквівалент вартості ось цього зберігання незаконної деревини, ось тоді ж буде штраф в розмірі від 34 до 51 тисячі гривень або, можливо, обмеження волі. Ну, обмеження волі не варто плутати з позбавленням волі.
Угу. Про яке обмеження воно йдеться? Бо там були різні терміни від 3 до 7, десь писали, що й до 10 років.
Так, насправді ми говоримо, до 10 років не фігурує, ми говоримо, якщо про великі розміри це вже понад 90 тисяч, це супер багато, якщо ми говоримо в еквіваленті дров. Да? Тоді там дійсно супер великий штраф, це 420 тисяч гривень, ось це максимум, і там же можливо і обмеження позбавлення волі сроком на термін від 5 до 7 років навіть. Але знову ж таки, повторюсь ще раз, що вартість еквіваленту древесини в розмірі більше ніж 90 тисяч гривень – це дуже багато. Це дійсно може свідчити про значну шкоду екології, скажімо так.
Угу. А якщо говорити про тих людей, які запаслися дровами на майбутню зиму і зробили це, ну, з таким перехльостом, навіть проти там своїх минулорічних розрахунків, то що їм зараз робити, як діяти? Вони вже купили, це вже їхнє, воно у них на подвір'ї. До кого звертатися?
Ну так, тобто, якщо б була санкція, да, необхідно підтвердити факт зберігання. Відповідно, якщо немає цього факту, факт законного, да, зберігання, тобто на підставі там, того, що ви купили, наприклад, чи якимось чином там іншим подарували вам, наприклад, Ось, то повинні бути документи. Відповідно, такої санкції не було, тому ніхто про ці документи не знав, що вони потрібні. Таким чином, говорити про те, що навіть після підпису президента, після опублікування закону, якщо встановить цей факт, якщо будуть докази того, що ці дрова були до законопроекту, і то говорити про те, що це порушення, це відповідальність за це може бути, дійсно важко. Тим паче, у нас ну, на цій підставі, якщо буде теоретично відкрите кримінальне провадження, то воно на цій підставі, в зв'язку з тим, що закон не має зворотньої дії в часі, воно закриється швидко.
Угу. Один з авторів також зазначав, що закон набуде, навіть не набуде чинності, а запрацює, він так це сформулював, на початок підготовки до наступного опалювального сезону. Що ми знаємо про те, коли набуде чинності закон, якщо його, звісно, підпише президент?
Ну, якщо уявимо, наприклад, що президент підписує законопроект завтра, то нам дається ще 30 днів на публікування, плюс варто врахувати, що щоб закон повністю функціонував, треба ще, крім закону, щоб були прийняті куча підзаконних нормативно-правових актів, які це регулюють. Тобто постанови Кабміну, різні інструкції, тому що це питання пов'язане з розрахунками, з багатьма процесами, які регулюються не лише законом, а повинні бути ще прийняті відповідні постанови Кабміну. І зазвичай, коли закон приймають, дають певний ще термін, прописують для прийняття певних постанов Кабміну, які повинні це врегулювати. Тому дійсно традиційно, якщо навіть завтра підпишуть, все одно не почне працювати там, післязавтра, не почнуться обшуки в селах, <laughs> да, бабусь. Це все одно буде певний час, це все одно буде якийсь там півроку в будь-якому разі, на мою думку.
Угу. Складно, звісно, давати загальну візію, але у укладачів документу була одна мета – поборотися проти чорних лісорубів. Як гадаєте, чи можна з цим законом досягти такої цілі? Це по-перше. І по-друге, чи є в документі якісь лазівки, які чорні лісоруби, порушники закону, можуть використовувати на свою користь?
Ну, лазівки якраз таки були старим законом, да, тобто, тому що фактично, що ми говоримо про те, як працював, да, технічно старий закон, ну, старі санкції, да, то тоді можна було притягнути до відповідальності суто лише на місці скоєння злочину. Тобто, якщо, наприклад, ось тут в моменті виявили, що здійснюється факт вирубки, да, і технічно можна притягнути до відповідальності. Але коли ж це сталося, наприклад, і там кудись відвезли ті самі дрова, ми говоримо не тільки про дрова, це можуть бути будь-які там вироби, да, древесні. Ось, то тоді вже притягнути до відповідальності було супер важко. Ось якраз таки цей законопроект і лазівку, яка була раніше, вже прибирає.
Угу. Ну і про чагарник
І зараз вже немає її.
багато хто писав.
Зрозуміло. Про чагарник багато хто писав, що, типу, йдеться не тільки про дрова як такі, тобто про ліс, а йдеться і про чагарники. Насправді в законі про це йдеться?
Так, там прописано прямим словом, да, через кому, тому це дійсно так.
Угу. Важливо уточнення.
Але, знову повторюсь, просто не зовсім, напевно, всі розуміють, ну, особливо, коли я бачу багато там, ну, в цих, там, тіктоці, там, в Ютубі оглядів, да, тобто роздувають таку проблему, ну, уявіть, що таке еквівалент чагарників на тих самих 30 тисяч гривень. Ну, це дуже багато. Так само і дров, це дуже багато. Воно вам не потрібно, якщо ви простий житель села чи там передмістя і тому подібне. Ви користуєтеся себе.
Наостанок, Олександре, наостанок уточню, а є така вірогідність, що якщо закон таки запрацює, то багато виробників дров підуть у сіру зону або у білу, і тоді, напевно, збільшиться вартість дров. Це важливо для пересічних українців, які переважно опалюються таким видом сировини. Розумію, що це не правниче питання, але все ж таки от такі ризики можуть бути автоматично закладені у дію закону чи ні?
Ну, думаю, що так, тому що все-таки, коли раніше була можливість отримати дрова простішим способом, і вони того були дешевше, і будь-хто міг це все реалізовувати, то зараз це вже проблема дійсно буде, і треба буде дійсно працювати вже офіційно. А це податки, це зарплатні, це і так далі, і так далі, і так далі, що відповідно вплине, да, скоріш за все, часом на вартість дров так само.
Дякую, Олександр. Будемо очікувати на рішення президента. Можливо, все ж таки він підпише цей закон.
Так.
Дякую вам за коментар. Це був Олександр Жовтан, адвокат. А ви на каналі УСІ підписуйтеся і лайкайте.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.